Знову я дивлюсь в віконце. Он за ліс заходить сонце. В лісі ходить хитрий лис. Що це, мамо? Подивись. Вчора ліс ще був зелений, а сьогодні он де клени червоніють, мов вітрила, і берізка пожовтіла. Як яскраво, каже мама, це віконце, наче рама, а від сонця подарунок, пані осені малюнок. Діти, чи звернули ви увагу, як змінилися дерева восени? Листочки на деревах стали жовтіти, червоніти і навіть уже опадати. Сьогодні на занятті з малювання ми з вами намалюємо осіннє дерево. Воно буде незвичайне. Тому приготувалися і почнемо. Для роботи, діти, нам знадобиться аркуш паперу білого кольору, фарби, а саме, дітки, нам потрібна жовто-гаряча та чорна фарба, стаканчик з водичкою, пензлик. І ось подивіться, дітки, що я зробила з фарбою. Я її розвела в тарілочці, жовто-гарячу фарбу, тому що наше дерево буде незвичайне. Ми його будемо малювати долонькою. Діти, зверніть увагу, що мій листочок лежить ось так. Бачите, який він в мене довгенький? Покладіть свій листочок так само. І почнемо. Діти, я вам вже сказала, що ми будемо малювати наше дерево долонькою. Фарбу я розвела. Ми беремо свою ручку та окунаємо її. Отак добре-добре промокаємо, щоб наша долонька набрала фарбу. Окунаємо у фарбу і робимо відтиск на папері. Дітки, зверніть увагу, робимо вгорі, тому що це буде крона нашого дерева. І добре прижали до аркушу свою долоньку. Діти, коли ви зробили відтиск долонькою, треба дати нашому дереву, нашій кроні дерева, трошки просохнути. І через деякий час знову приступити до роботи. Ось подивіться, моя крона вже просохла. Тепер я буду малювати стовбур. Стовбур, дітки, починаємо малювати від середнього пальчику. Для цього нам знадобиться чорна фарба. Пензлик змочили в водички, згадуємо, як ми працюємо, лишню зайву водичечку ми віджали і набираємо кінчиком пензлика фарбу чорну. І від середнього пальчика тоненькою лінією, яка буде розширюватися донизу, малюємо стовбур.
Наша осінь щедра,
Коли ви намалювали контур, треба наш стовбур зафарбувати.
наша осінь щедра, наша осінь мила, наша осінь щедро всіх нас пригостила.
Згадуємо, дітки, що ми малюємо кінчиком пензлика. Давайте пригадаємо, як правильно тримати олівець. Ми беремо його ось тут, за металевий такий кінчик трьома пальчиками, дітки. Коли ви намалювали стовбур, тепер подивіться, що не вистачає нашому дереву. Правильно, малята, нашому дереву не вистачає гілочок. Зараз ми з вами намалюємо гілочки.
Грушечки медові, яблучка чудові, кавуни рябенькі, дині золотенькі.
Ось так гілочки – це такі тоненькі лінії. Кінчиком, дітки, все малюємо кінчиком легенько. Не треба надавлювати дуже на пензлик, щоб лінії були тоненькі та гарненькі. І потім ще маленькі ось такі гілочки промальовуємо. Якщо вам буде складно, то попросіть тата або маму, нехай вам допоможуть. Ось, малята, таке чудове дерево у нас з вами вийшло. Я вам бажаю натхнення, щоб у вас гарні вийшли дерева, і чекаю ваших робіт. До наступних зустрічей!